Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Mr.Y. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб розпаковувати те, що ми придбали в інтернеті. Сьогодні буде розпаковка двох українських товарів, точніше товарів від українських брендів. Офісне крісло Bonro, модель BN-6070. А також це у нас така, типа, поличка. Зараз подивимося, як вона правильно називається. Ай, не написано, але це поличка в туалет, вузька, така на колесиках. Я хочу використовувати для туалетного утьонка і так далі, да? Для чистящих цих всіх засобів. Давайте розпакуємо. Одразу скажу, що Bonro – це українська компанія, яка була заснована ще в 2016 році. А зараз, під час війни, я дуже хочу і наполягаю на тому, щоб українських компаній ви підтримували, тому що зараз їм як ніколи потрібна ваша підтримка. Тому, якщо ви обираєте товари, да, які є у українських виробників, якщо цей товар нічим не відрізняється, то зробіть вибір на користь українських компаній. Це дуже важливо, але поїхали далі. Так, давайте спочатку з полицею розберемось. Крісло ми прибираємо. Пів. Так, давайте розпаковуємо. Замовив я на сайті bonro.ua, забрав на новій пошті. Причому доставка була на наступний день після замовлення. Все дуже оперативно. І мені це дуже сподобалось. Тому що зазвичай те, що стосується там меблів і так далі, треба чекати тиждень. Тут все є в наявності, і це прикольно. Так, у нас є оці штуки. Це висота, так би мовити, напевно, я не знаю, як це назвати. Є у нас тут заглушки, є в нас колеса, є в нас також інструкція. Інструкція в нас українською мовою, і це файно, бро. Так, і самі полички. Бачите, вони ось такого розміру. Якраз підійдуть для тих цілей, для яких я і взяв. 4 полички є тут в цій коробочці. Вони всі цілі, жодних пошкоджень нема. Видно, що це нове. Всередині вони були от в такому пакетику. Нова пошта не підвела, не зламала нічого. Буду збирати і вам потім покажу, як це виглядає в зібраному стані. А тепер давайте перейдемо до крісла. Для цього мені доведеться зараз камеру трошки пересунути. Так, ну що, друзі, переходимо сюди. Прикольно, що тут, не знаю, що це означає. Ми раді працювати для вас. І тут є підписи працівників, я так розумію, Тетяна, Тетяна, Софія, Роман, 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 Павло, Олена. Це дуже круто. Видно, що компанія любить те, що робить. Да? І люди також люблять те, що вони роблять. Так, давайте розпаковувати. Коробка важка, тому якщо ви дівчинка, то будьте готові, що вам знадобиться допомога чоловіка, щоб це все покласти в автівку або взагалі з нової пошти досунути до себе додому. Так, є. Що у нас тут є? У нас тут є одразу інструкція. Вона, судячи з показників кількісних, да, то це англійська мова. Все намальовано, розписано нічого нема. Ну, я думаю, тут просто за схемою треба зібрати і все. Так, що у нас тут є? У нас тут є чик. Одразу. Це м'які ручки. Далі у нас тут є. Опа! Все в пупиришки м'які. Ой, тут можна трохи свої нерви заспокоювати. Це спинка, наскільки я розумію, за висотою. А це сідушка. Так. Це нижня частина хрестовини. Як бачимо, тут у нас 5 оцих променів, да, назвемо це так. Далі. Це у нас железяка, яка, скоріше за все, буде тримати спинку. І багато всього іншого. В тому числі колесика тут є, є тут якісь шурупчики, болтики. Зараз буду все збирати і вам потім покажу, що в підсумку в нас вийшло. Чому я взяв це крісло? Тому що воно, згідно опису, витримує 150 кг. А всі інші оці ігрові, вони витримують лише 120. У мене 125, я вирішив не ризикувати і взяти те, що мене витримає. Да? Да. Але не кажіть, що я товстий, будь ласка.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter.
Так, ну що, друзі, ми зібрали з вами і крісло, і поличку для кухні слеш туалету. Можу сказати, що я забув вам сказати, що тут є гарантійний талон.
Так, на оці дві штуки по 12 місяців гарантії від виробника, і це вау! Це круто. Ціна приємна. Ви подивитесь, яка ціна на сайті Bonro. Що мені сподобалось в кріслі? По-перше, воно дуже м'яке, оце замінник шкіри, да? Він дуже приємний. Мені сподобалось, що є оці м'які полички для ваших рук. Також сподобалось, що оця хрестовина, яка внизу, вона металева, а не пластмасова. І сама оця штука, ну так, дизайн крісла, який, скоріш за все, буде більш якісніше підтримувати мій поперек. І це, ну, дійсно дуже класно, дуже якісно і дуже по-багатому виглядає. Спинка нахиляється, висота змінюється, ну, тобто все дуже прикольно. І прикол, що коли ви змінюєте нахил спинки, то оці от ручки, да, вони також змінюють. Ну, тобто не треба щось там перекручувати, ще щось. Воно автоматично все змінюється для вашого комфорту. Дуже класно. Виглядає преміально, я так скажу. І тому український виробник, ну, лайкос. Щодо полички. Виглядає насправді просто, але збирається швидко. Оці габарити, вони якраз підходять мені для ванної кімнати, щоб засунути між стінкою та унітазом. Також от прям дуже мене посмішило оці маленькі крючочки для якихось там серветок, я не знаю, мені ну прям вау. На колесиках також класно, що на двох колесиках, здається, да, дрібниця, але на двох колесиках є стопери. І це вау! Насправді клас. Мені дуже сподобалось. Купляйте у українських виробників. Зараз потрібна, я ще раз хочу наголосити, українським виробникам, українським компаніям потрібна ваша підтримка. Тому якщо ви обираєте між однаковими товарами, да, які там щось українського виробництва, щось там закордонного, зробіть невеличку знижку та зробіть вибір на користь українського виробника, української компанії. З вами був Супербатя Mr.Y. До нових розпакувань. Пока!